Слава Ісусу Христу! Пастор дав сьогодні дуже класну проповідь і показав, що є три віри: є душевна, і бісівська, і плотська. Яка в мене віра, я маю тестувати себе, тому що душевна – це є від предків, батьків, бісівська – це коли біси витягують з церкви. А плотська – це коли, прийшовши в церкву, як дитина Божа, Бог прийняв мене, але я не зростаю духовно. І для цього є віки, є діти, є отроки, юнаки і батьки. Батьки – це вже апостоли. І тому юнаки, вони перемогли сатану, і для цього потрібно стати учеником Ісуса Христа, прийняти Ісуса Христа в своє серце. А серце, воно має розум, серцем обирати і впустити в серце Ісуса, щоб на троні мого серця сидів тільки Ісус Христос, Слово Боже, а не сатана. А сатану треба виганяти Словом Божим, покаянням. І тоді буде духовний ріст. І мені не потрібно розбиратися з гріхом, мені потрібно пустити Ісуса і не роптати, бо Бог поклявся, що не увійдете в покій.